Рада вітати вас на моїх тренуваннях. Сьогодні у нас буде міофасціальний реліз для ніг і будуть протипоказання. Ті, хто мають варикозне розширення вен, будь ласка, пропустіть це тренування. А всі інші, будь ласка, запрошую вас. Сьогодні ми використовуємо рол або довгий, або короткий, будь-який. Можете також, нагадую вам ще раз, обгорнути харчовою плівкою пляшку з водою, таку об'ємну два-три літри. І будемо займатися всі разом. Отже, ми починаємо сидячи. Сподіваюсь, ви вже взяли свої килимки, розташувались зручно. Спираючись на руки назад, ноги поставте на відстані кульшових суглобів і посуньте їх від себе вперед, так, щоб коліна були зігнуті і стопи стояли на поверхні. І тепер, підгортаючи стопи під себе, ми підемо, наближаючись до сідниць, отакою хвилею, переставляючи обидві стопи максимально до себе. І тепер від себе пальці вгору, і далі пальці наче підтягують п'ятку, пускаючи таку виразну хвилю по всій підошві. Дуже важливо працювати з ногами, саме на цьому хочу зробити сьогодні акцент. І починаючи зі стоп, от прям собі давайте таку установку, що працюючи зі стопами, з ногами взагалі, це механізми ми пробуджуємо, які допомагають кровообігу, допомагають нашому серцю, а значить всьому організму, стану нашого здоров'я. І ще раз ретельно до себе від пальців пустити хвилю через підошву до п'яток. Ви, певно, я вже відчули, що у вас розігрілись м'язи стопи. І так само вперед. Робіть це виразно, не якось там підсувайте, пересувайте, а саме сенс у тому, щоб робити кожен рух максимально тут амплітудним, наскільки це можливо для вас сьогодні. І тепер беремо рол. І я почну з лівої ноги, короткий або довгий, спираючись на руки. Права нога зігнута, а ліву ногу я гортаю боком і починаю легенько проїжджати від кісточки до коліна. По м'яких тканинах з зовнішньої сторони гомілки сьогодні хочу на цьому зауважити. З видихом і вдихом, які не припиняються. Робіть їх трошки глибшими, ніж у повсякденному житті, для того, щоб просто допомагати нервовій системі розслаблятись, а вона, в свою чергу, розслаблює м'язи. Ще один раз залишаємо біля п'ятки рол. Праву ногу покладіть зверху і тепер такими рухами, коливаючи вправо-вліво, поки у вас відпочинуть зап'ястки, руки. Знаю, що вони бувають втомлюються, особливо на початку.
І ще декілька разів. Ноги важкі. От віддайте всю вагу ролу. І вправо-вліво обережно перекочуємо ноги. Знов спираємось на руки і на праву стопу. І нога тепер ліва гортається всередину. І тут ми так само маємо проїхатись від стопи до коліна. Вас мають тримати руки, дихання не припиняється. Я вам весь час буду нагадувати про дихання, тому що це дуже важливий аспект і в нашому житті, і так само, звісно, в тренуваннях. Буквально п'ять-шість разів. І ще раз я роблю видих, проїхатись вперед і повернення на вдих. І тепер права нога лягає в нас на рол. Ми починаємо від п'ятки. Руками станьте трошки ближче до тулуба. Загорніть праву ногу вправо. Поїдемо тут до коліна і назад. Ви, звісно, в будь-який момент можете пересувати рол, руки так, щоб вам було зручно. І права нога має бути важкою і повністю розслабленою. З зовнішнього краю тут багато м'яких тканин. Сьогодні, я нагадую, я пропоную працювати от саме так з гомілками справа і зліва, від кісточки до коліна. Дамо трохи рукам перепочити. Ліва нога на праву. Вже тут легке спирання на руки може бути, може його взагалі не бути. Ліва нога зверху важка лягла, і ми, продовжуючи дихати, коливаємо ноги то вправо, то вліво, проходячись у цій ділянці. Вдих змінює видих. То вліво, то вправо, нахиляючи, хитаючи ноги. І тепер трошки пересуньте рол, спираючись на руки, підіймаємось. І зо внутрішню, перепрошую, частину гомілки правої ноги тепер так само прокотимо. Якщо у вас напружена стопа, можете навіть спробувати, то тоді зовсім інший ефект, зовсім інші відчуття будуть. Не такі глибокі, бо ви самі створили панцир м'язовий, який не дозволяє ролу проникнути глибоко. А наші техніки ми зараз зволожуємо всі шари м'язів, звільняємо таким чином м'язи від напруги і допомагаємо Як внаслідок кровотоку рухатись легше ще один раз. І зупиняємо. Тепер під стегна, під задню поверхню стегна, якщо необхідно, дайте рукам перепочити, прямо такими рухами можете зробити. І далі, спираючись знов на руки, на зап'ястки, м'яко проїхатись від коліна до сідниць по м'яких тканинах. Тут дуже приємно, легко, не відчувається якоїсь напруги. Ну, може, в когось в руках, але ну, сприйміть це як тренування для рук. Вперед-назад. І тепер ми маємо сісти з вами на рол. Я з вами трошечки боком буду працювати. Одна нога зігнута, а ліва рівна. І я одразу сіла на два сідничні пагорби, дві такі кісточки тверденькі. Можливо, ви не одразу на них попали, не страшно, тому що тепер ми будемо нахиляти тулуб вперед і трошки рухати рол назад, а сідничні кісточки вперед. Тобто ми зараз перевалюємо рол через оці кістки тазу. Там є такі, як два загострення, як два бугра. Це сідничні бугри або сідничні пагорби, або сідничні кістки, на яких ми сидимо, орієнтуючись в просторі таз. І ми через нього, тобто стимулюємо, там кріплення м'язів є. І ми стимулюємо, робимо їх тут більш вільними. Стимулюючи тут, ми можемо відчути розслаблення потім по всій оцій задній поверхневій лінії, яка розтягується від підошви, йде по всій нозі, далі по спині і аж до надбрівних дуг. Така м'яка стимуляція. І от тепер залиште, будь ласка, сідничний пагорб за ролом. Прям відчуйте, що ви провалились в таку м'яку складку під сідницею. Стопа на себе. Тепер ми натягнули весь цей ланцюг м'язовий і будемо нахилятись вправо і вліво. Вага тіла теж трошки вперед, тулубом нахиліться. Передайте сюди вагу. Тобто ми ще більше натягнули всю цю лінію. І стимулюючими такими рухами перевалюємось вправо-вліво, не забуваючи про дихання. Права нога випрямляється вперед, ліва згинається. І спочатку ми будемо їздити назад, от щоб рол потрапив під сідниці. А потім, проїжджаючи вперед, згинається трошки права нога, і ви два сідничні пагорби, ну ви не зможете їх не відчути.
Вперед-назад. Тут дихання ми не регулюємо, що сюди саме вдих, наприклад, а сюди видих. Просто запустіть дихання і дайте змогу тілу обрати найліпший, найзручніший для нього варіант, а ви просто слідкуєте за тим, щоб дихання не спиралось. І ще раз проїхались, простимулювали. Вага тіла більше зараз з правого бугра, тож там у нас більша стимуляція тепер. І залишаємо рол під сідницею, натягуємо стопу на себе, прям п'ятку виштовхніть. Нахил тулуба трошки вперед і вправо-вліво нахиляючись всім тілом. Глибоко видихаємо спокійно, вільно, повністю до кінця, не поспішайте вдихати. Коли у вас вийшов повний приємний видих, тоді й хочеться вдихнути глибше. Поспостерігайте за цим. І вправо, і вліво, і ще тут такі відчутні можуть бути у вас приємні відчуття. І тепер ми переходимо до тазу. Спочатку посередині, там, де крижова кістка, спираючись на руки, ноги зігнуті. І ми як наче хочемо підкласти криж під себе, проїхатись ним до попереку, на поперек не виходьте. І назад до куприку приблизно. Якщо ви бачили колись, як виглядає криж, то це така схожа на трикутну кістку. Вона широка, вона потужна, масивна, через неї проходить багато сил від ніг до тулуба. І тут приємним видихом і повним вільним вдихом ми супроводжуємо такі рухи. Тепер залишаємось десь посередині сідниць. Ліву ногу покладіть на праву, коліно відведіть в сторону, і ми будемо нахилятись, перевалюватись на всю ліву сідницю до кінця, наскільки у вас виходить. І повертатись. І знов вліво, ліва нога зігнута, і ми рухаємось вліво з видихом. Давайте тут спробуємо дихати всі одночасно, синхронно. Видих, нахил третій раз. Довгий-довгий видих до кінця і вдих. І ще один, четвертий. І повернутись. Права нога тепер на ліве стегно, трошки вище коліна, коліно в сторону. І ми нахиляємось чотири рази з видихом в правий бік. І видих вдруге.
І повернення всередину. Ще два. Видихаємо. Тут багато м'язів, не тільки грушеподібне, а ще багато-багато м'язів у сідниць. Останній раз. І перегортаємось. І тепер ми з вами будемо обличчям вниз, рол посередині стегон, руки спираються на лікті. І звідси зручно починати. Тобто ми ліктями підтягнули себе, рол покотився до коліна, але на коліно не виходьте, звісно. І відштовхуючись руками, рол котиться до тазу. Не поспішайте, видихайте і вдихайте вільно, спокійно. Тримайтесь на ліктях, спробуйте не провалюватись повністю, не виснути, а все ж таки використовувати нам доводиться м'язи верхньої частини тіла для того, щоб попрацювати сьогодні ретельно з нижньою частиною. І ще раз, я трошки посуну рол, нагадую, що ви можете це робити, коли вам необхідно, ви відчуваєте. І тепер ми рол залишимо над коліном. От, тобто от там тільки, де починається стегна. Згинаємо ноги в колінах, тримаємо себе руками, і ноги нахиляються то вправо, то вдих або видих вліво. Ноги просто завалюються, не поспішайте. І вліво стопи розслаблені. У вас сильний центр, сильні руки. А ногам дозволяємо, щоб аплікатор у нас потрапив глибоко і не створюємо там таких м'язових напружень. Ще раз вліво. Повернулись в центр, випрямляємо ноги і проїхатись від коліна до таза, не поспішаючи. Уявляйте, як ви всю рідину, яка знаходиться між шарами м'язів, начебто харчуєте, і вона стає такою більш рідкою, дозволятиме ногам, в частності зараз, ставати більш вологими і всім шарам м'язів ковзати краще. І назад. І ще раз відштовхнутись. І тепер, спираючись більше на лівий лікоть, таз нахиляється вправо.
Права нога зігнута, і ми будемо з вами їздити таким півбоком у нас нахилен таз, тобто ми не повністю на боці і не обличчям вниз, а така півамплітуди під кутом приблизно сорок п'ять градусів. І починаємо рол котити тут невеличка амплітуда біля тазу, підходячи до пахової складки і трошки вниз. Так би мовити, такі згиначі стегна, вони в нас дуже часто скорочені, дуже часто напружені бувають. І оцю ділянку сьогодні хочеться ретельно пройтись. Тут можуть бути болісні відчуття. Не намагайтесь терпіти, якщо вам так боляче, що аж хочеться затримати подих, просто перегорніться більше обличчям вниз, більше дайте підтримки руками, щоб рол не так тиснув саме на ті тканини. А якщо у вас біль за десятибальною шкалою приблизно шість, п'ять, то продовжуйте слідкувати за диханням і ще один раз проїдемось саме от в цій ділянці. Те саме зробимо з іншого боку. Я до вас, мабуть, повернусь іншим боком, ви залишайтесь, як ви і були. Рол біля тазу, ліва нога зігнута, я півбоком нахилилась вліво і по правому стегну у верхній частині, трошки під кутом, під нахилом, біля пахової складки і вниз по стегну. Теж не, не повністю до коліна, як ми їздили, а тільки таку ділянку, перегортаючись то більше вниз обличчям, то більше боком. Видихайте. Обов'язково порівнюйте, до речі, праву сторону і ліву. Десь може бути більш болісні відчуття, десь менше. Це нам каже про наші дисбаланси певні в тілі. Можливо, у таза є якийсь нахил, перекос. Поспостерігайте за собою в житті, як часто ви сидите нога на ногу, наприклад. Або стоїте на одній нозі, а інша нога зігнута, така теж дуже розповсюджена, начебто зручна, да, для тіла, здається, поза, але це трошки не фізіологічно. І зараз ми прибираємо просто всі оці наслідки наших повсякденних таких поз, звичок, які шкодять зачасту. Відпускаємо ноги.
І от тепер лягаємо боком і ще внутрішню поверхню сьогодні зробимо рол паралельно вашому тілу. Згинаємо ногу в коліні трошки ближче до себе. Нижня рука під головою. Гомілку можна повісити вниз або покласти на рол. Спробуйте і так, і так. Рука зверху. І ми від коліна трошки проїхались. Саме в цій ділянці можете опустити ногу, спробувати тут, так буде більше тиску. Але задача не зробити боляче, а знайдіть такі відчуття, що ви от, ну, відчуваєте, що, по-перше, це терпляче для вас, не боляче так, що ви затримуєте подих, і що це дієво і глибоко проникає рол. Ну, у мене прям відчуття, що от до кістки він так приємно, я розслаблена маю бути, м'язи ноги розслаблені. І він проходить, так, як скалка тісто розкатує, м'яке. Так, згодні, тому що жорстке, холодне тісто, наприклад, дуже важко буде розкатати, щоб не порвати його, щоб взагалі якось на нього вплинути. Потроху можете їхати далі, якщо хочеться, але наша задача сьогодні цю зону біля коліна тут попрацювати з нею. І ще один раз. Видих вперед, вдих назад або навпаки. І ми поміняємо сторони. Ноги тепер у мене будуть зліва, я на правому боці. Зігнула ногу в коліні трошки більше, ніж під прямим кутом, тобто ближче все ж таки до тулуба. Спочатку проїдьтесь тут. Потім, якщо вам захочеться, поміняйте, спустіть гомілку, спустіть стопу вниз. Руку можна покласти так само і на ногу, а може на рол, куди вам зручно. І коли ви вже знайшли таку ділянку, де вона відгукується на ваші рухи, на рол, на дихання, перевірте дихання, до речі. І разів п'ять ще ви тут залишаєтесь, спостерігаючи. Уявляйте, як рол глибоко проникає, але м'яко. Якщо напружуються десь м'язи обличчя, це значить, що ви занадто, ви перейшли ту межу. Намагайтесь от не більше, ніж шість балів, це не ті техніки, взагалі ото п'ять, чотири, по десятибальній шкалі.
Тут таким чином ми впливаємо. Ці ділянки теж дуже важливі, взагалі всі ділянки ніг дуже важливі і для нашої ходи, і для кровообігу, як я вже на початку казала. Взагалі треба працювати з ногами обов'язково, а зі стопами так кожен день. Будь-які вправи, які ви можете, які ви згадали, ну просто попідіймайтесь на носочках. Або от сьогодні ми робили таку хвилю. Дуже класна вправа, вона залучає багато м'язів, суглобів, розігріває їх, знімає напругу в кінці дня з ніг або готує їх до робочого дня. І ми закінчили на сьогодні. Розпрям... Розпрямляйте ноги вперед, трошки ширше плечей, погортайте, просто все розслаблено всередину і назовні, гортання від тазу. Тобто у вас і стегна будуть гортатися, і коліна, і все це вільно рухається. Всередину і назовні. І залиште ноги тут. Довгими, от нехай вони сьогодні будуть не зігнуті якось. Ви можете навіть сісти на рол, якщо вам незручно тримати спину просто на килимку, ви можете сісти на рол. Теж дуже вигідна така і дуже приємна позиція. І зробимо вдих глибоко, розкриваючи руки в сторони, розкриваючи ребра, опускаючи діафрагму. Широкий об'ємний вдих. І видих довгий, і намагайтесь тут руками синхронізувати оцю швидкість, як ви видихаєте, тобто розтягнути, оце все в мене видих, розтягнути опускання рук на весь ваш видих. І ще, можливо, у вас коротше, звісно, тоді ви раніше робите. Новий вдих, всім тулубом намагайтесь плечі не підіймати. І видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І останній раз повний вдих. І тепер шумний, легкий видих. Бажаю вам гарного дня. Якщо ви вже ввечері дивитесь, то гарного відпочинку, приємних снів, спокійних, тихих нам всіх днів. Побачимось!